Ну, дримба – це є старовинний гуцульський музичний інструмент, на якому грали наші предки. О, ну і зараз ще молодь менше грає, а старші люди все-таки не забувають. Оце мелодія з «Тіні забутих предків», яку я грав у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році в столиці нашої України, Києві. Ну, це була запись звуку у кінофільм «Тіні забутих предків». Ну, звичайно, мене не знімали, але запись звуку дримби весь мій. О. Після я працював кіномеханіком десять років, в Брустурах Прокурава, Шешори, Брус, е, у Пістині частково. О. І коли я грав цей кінофільм, зал людей був заповнений. І коли я переключався з поста на пост, я почув свою дримбу, що я граю, то я забувся переключити з поста на пост, так що мені з залу кричали: переключай, що ти там робиш? На дримбі вчилися грати раніше, як то кажуть, діти. Не йшли на дискотеки до клубу, а більшість випасали худобу, там, ягнята, і хто на сопілці грав. Ну, наприклад, батько мені купив дрембу, це було на, біля клубу, у нас продавали на Анни Зачетія, коли у нас храм. Ну, там один дідок продавав дрембу. Я дуже дрембою захопився. Батько мені купив, і я вдома сам тренувався постепенно. Батько мені показував, батько теж трошки грав на дрембі. О. І я е, дуже полюбив дрембу. Ну, звичайно, я граю на баяні, на акордеоні, ну, дремба моє хобі.
В давнину на дримбах е, жінки грали, що був жіночий інструмент.
Жінки більшість грали. Так. У нас був випадок, що на дримбі весілля відограла баба старенька.
А чому так? Ціле весілля?
Ціле весілля на дримбі. Тому що вона наймела одного на скрипці грати, і по якійсь причині він не прийшов, захворів чи що було. А тут сховився, а баба мала велику дрембу і все.
Треба дуже точно, щоб усі вугли були квадратні, щоб було точнота велика. Якщо її довів до точного квадрата, ну тоді треба спеціально брати спеціальний верстат і загинається дримба. Треба буде силу мати в руках, щоб її. Так. Отак. Після береться спеціально такий верстатик.
І що ви тепер робите?
Тепер я закладаю язичок. Є така спружина. О, люба спружина не підійде.
А від годинників старих?
Бо
Що, що з польської?
з польського, ну, з годинників старо, старо, старовіцьких таких, давніх, теперішні не підійдуть.
Де берете цей матеріал?
Ну, матеріал це ще треба у старих дідів, де я годинники теж збираю, де є колишні.
Але це все на око робите.
Ну, око так. Рука вже набита і
Але ви знаєте наперед, е, в якій тональності ця дримба буде?
ні, що вийде?
Нижче чи вище? То, що виходить, так?
Так. От так. А після треба цей язичок заклепати.
Сторін, звідти звідти.
От так, щоб він був точно там.
Після його поставити на місце. Повинен бути точно по центрі і ніде нічого не задівати. Ну, ну. Так. Тепер круглими кліщами, плоскогубцями треба її загнути.
Скільки років вже робите їх?
Ти знаєш, я десь років чотири, раніше не, ну, п'ять років. Не робив, була інша робота. Молодший був, їхав світами туди. І тут воно чуть мені задіває.
Раніше грали, але на купованих грали.
Так.
Чи робили собі, для себе робили самі?
Ну, в тіні забутих предків, то я накупованих там ще. А потім я вже став сам робити. Ну, це нижчий стрій. Ну, в принципі, вже вона готова.
Десь два.
Ну, тут її ж треба на наждаках, запуцовувати, удосконалити. Так як має бути.